Проєкт «Суспільна студія» продовжує свою роботу. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, що відбувається на Вовчанському напрямку. Знає наш гість. До ефіру доєднується Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо дуже, що долучилися. Яка зараз ситуація в зоні вашої відповідальності? Чи були зміни в тактиці ворога за цей тиждень?
Ну, за останній тиждень ситуація залишається у нас, як і раніше, напруженою, складною. Трохи збільшилась кількість ударів застосування ворогом авіації, кабами. А так, в принципі, як було, так і є. Штурми постійні в районі Вовчанська в основному, постійні обстріли з ворога, зі сторони ворога, з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню. Дуже активні дрони, як і раніше. Ну і, в свою чергу, військовослужбовці бригади «Гарт» також б'ють по ворогу з усього наявного озброєння, мінометами, дронами, артилерією нищимо його позиції, особовий склад, техніку. Ситуацію контролюємо, просування ворогу на напрямку немає.
Про активність дронів ворожих ви вже згадували. Що саме це за безпілотники і що зараз потрібно, аби ефективно з ними боротися?
Ну, передусім, велика кількість взагалі всіх типів безпілотників у ворога. Це і FPV-шки, і розвідувальні дрони, але ну, дуже, дуже багато у нього ворога оптоволокна. Дронів на оптоволокні, і воно не піддається, ці дрони, засобам радіоелектронної боротьби. Ну, їх збивати треба стрілецькою зброєю, більше ніяк. Ну і гарно маскуватися також, щоб ці дрони тебе не бачили, обмежити максимально пересування, так, щоб ворог тебе не поміщав. Будь-який рух може бути помічений ворогом, і тоді чекай прильотів. Тому що з ними ефективно боротися? Ну, я казав, пильність. Ну, а якщо це брати звичайні дрони, то це, ну, FPV-шки маю на увазі, то засоби радіоелектронної боротьби потрібні. Засоби радіоелектронної боротьби, у ворога їх багато, він так намагається боротися з нашими дронами. Ну, і ми також застосовуємо ці засоби, щоб ворог зменшити активність ворога. Ну, плюс ще працюють наші мобільні вогневі групи по ворожим безпілотникам, ну, великим, таким як Зала, Орлани, збиваємо їх також.
Скажіть, наскільки противник є навченим, професійним? Наскільки ви бачите, що росіяни підтягують своїх сильних військових в зоні вашої відповідальності?
Ні, різні є і нещодавно мобілізовані, які так не дуже добре навчені, є і реально професіонали. Зокрема, от коли заходять диверсійно-розвідувальні групи, а вони заходять постійно на напрямку, промацують наші слабкі, намагаються знайти наші слабкі місця в обороні. Видно, що це професіонали. Видно, що це професіонали. Ну, тим не менш, їх також зупиняємо, і зиску від цих рухів, скажімо так, ворожих немає.
Зараз, можливо, ви спостерігаєте збільшення кількості ворога в зоні вашої відповідальності. Можливо, вони стягують якісь додаткові резерви, сили, техніку.
Є таке трохи, але вона й була весь час тут на напрямку, ця присутність ворога доволі висока. І в техніці, і в живій силі, і не така висока, як 10 травня минулого року, як коли вони то активно почали, оце нова фаза наступальна на Вовчанськ, на напрямку. Але присутність ворога завжди велика, і от нам доводиться з ними щодня, от таким чином, як ви зараз бачите на відео, боротися з скидами і FPV-шками, і артилерією. Постійно не даємо їм закріпитися на напрямку, нищимо фортифікації, ну і особовий склад, через що їм постійно доводиться його змінювати, перекриваємо логістичні шляхи, якісь склади з боєкомплектами, паливно-мастильними матеріалами. Нищимо техніку, яка перевозить і особовий склад, і ті ж самі засоби, за допомогою яких вони можуть існувати, скажімо так. Це, як я казав, вже боєкомплекти, і те ж саме продукти харчування для спорудження інженерних фортифікацій.
Чи вдавалося брати росіян у полон впродовж останніх тижнів?
Не даємо.
Наскільки ви бачите, що вдається це робити?
Ні, ну у нас саме у військовослужбовців бригади «Гарт» за останній час таких випадків не було.
Також хочу запитати про рекрут до вашої бригади. Зараз кого найбільше потребуєте?
Багато професій потрібно, багато професій, тому що, ну, на війні потрібні не тільки ті, хто професіонали в плані там стріляють влучно ще. Потрібні кухарі, потрібні водії, потрібні, ну але перш за все зараз, ну, найактуальніша тема на цій війні – це дрони. От нам потрібні дронарі. Потрібні дронарі і не тільки навчені, а ті, хто хоче навчитися. Ті, хто хоче навчитися, ті, хто розбирається трохи в техніці, в комп'ютерах, ті, хто, якщо людина там грала в 3D-ігри, то взагалі Класна знахідка. І до таких людей ми чекаємо. Ми чекаємо людей, які хочуть внести зробити свій внесок в наближення нашої перемоги. У нас на сторінках бригади "Гарт" в соцмережах, на Фейсбуці, в Телеграмі, Ютубі, там, ну, в інших постійно ми публікуємо телефони відділу комплектації. І от людина може подзвонити і напряму без ТЦК, ТСП потрапити до нашої бригади. Це дуже просто. Так, слухаю вас.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Це дуже просто. Дзвониш, проходиш співбесіду, дізнаються про твої навички, що ти вмієш, що ти хочеш, що хочеш ти вчитися. Тому що навчання обов'язково буде, крім загальнобазової підготовки, що за фахом буде навчання під керівництвом як інструкторів в навчальних центрах, так і наших провідних інструкторів вже з великим бойовим досвідом, які і на практиці тобі допоможуть. Це навчання можуть тривати там і, ну, якщо брати загалом, то і 70 днів. Тобто навчають багато і добре, поки тебе не випустять на виконання бойових завдань, поки не переконаються, що ти можеш їх виконувати. Під час виконання ти не підставиш через недостатнє вміння, навички, не підставиш під загрозу виконання задумів командування. Тобто нікому не цікаво йти на виконання бойового завдання з непідготовленою людиною.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. І нагадаю, що з нами Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади "Гарт". Говорили ми про Вовчанський напрямок фронту.